Номер дев'ятсот сорок перший, сторінка двісті восьма. Від дині масою три кілограми шістсот грам Івану відрізали одну шосту частину, а Марії одну дев'яту частину. Знайдіть масу кожного шматка. Яка маса частини дині, що залишилася? Першою дією ми три кілограми шістсот грамів запишемо у грамах. Для зручного обчислення три кілограми шістсот грам. В одному кілограмі тисячу грам, отже у нас є три тисячі грам, додати шістсот грам. Отримуємо три тисячі шістсот грам. Це у нас маса дині. Дині. Друга дія. Знайдемо, скільки відрізали Івану. Івану відрізали шосту частину. Отже, диню потрібно розділити на шість рівних шматків. три тисячі шістсот грам поділити на шість рівних частин буде шістсот грамів. Відрізали Івану. Третьою дією ми знайдемо, яку частину дині відрізали Марії. Марії відрізали одну дев'яту частину. Для цього три тисячі шістсот поділити на дев'ять. Отримаємо чотириста грамів. Відрізали Марії. Знайдіть масу кожного шматка. Ми знайшли Іванові шістсот, Марії чотириста. Яка маса дині, що залишилась? Щоб знайти масу дині, яка залишилась, потрібно від всієї маси дині відняти те, що відрізали Іванові шістсот грам, і те, що відрізали Марії чотириста грам. три тисячі шістсот відняти тисячу дорівнює дві тисячі шістсот грамів, що дорівнює два кілограми шістсот грамів. Маса дині, що залишилась. Дині, що залишилась. І записуємо відповідь. два кілограми шістсот грам, що залишилось, і шістсот грам відрізали Івану, і чотириста грамів відрізали Марії.